Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Спробуй Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І сьогодні на моєму ютуб-каналі ми говоримо про менопаузу. А партнером сьогоднішнього показу є негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза. Запитання від вас.
Як зрозуміти, що почався клімакс?
Ну, насправді це той стан, коли знижується рівень наших статевих гормонів. Як ми це відчуваємо? Ну, в першу чергу буде страждати наш менструальний цикл. Тобто цикл може ставати коротшим на один, два, три дня, а іноді і на тиждень, або ставати довшим. Іноді можуть з'являтися затримки. Іноді взагалі може менструація випасти практично на цілий місяць. Друге, що може змінитися, це може змінитися характер менструації. Тобто вони можуть стати або більш скутні, або можуть стати навпаки більш рясними. У кожної жінки буде по-своєму. Можуть з'являтися такі стани, як припливи. Чомусь всі жінки менопаузу асоціюють іменно з цією скаргою. Але взагалі-то вона буде не у всіх, а всього у вісімдесяти п'яти відсотків жінок. Частіше всього спочатку припливи, тобто відчуття жару, коли вам стає гаряче, ви покриваєтеся потом, червонієте. Частіше всього спочатку ці стани можуть приходити вночі. І особливо в другу фазу цикла, тобто перед менструацією. І тому багато жінок не звертають на це увагу. Якщо ми говоримо також про зміни, які відбуваються в організмі, то це зміна ваги, зміна настрою, зміна лібідо, порушення сну, це певні когнитивні порушення, ну і, звичайно, це вікові зміни шкіри і тіла. Але при цьому ще може бути збережена менструальна функція, і жінка не думає про те, що вона вже заходить в період пременопаузальний.
Це правда, що після менопаузи життя закінчується?
Ну, насправді, звичайно, ні. Якщо ми говоримо про що таке клімакс, клімакс перекладається як сходинки. Просто жінка рухається сходами далі і переходить абсолютно в інший стан, який має свої плюси і свої мінуси. А особливо, коли ми вміємо справлятися з тими негативними реакціями нашого організму, які можуть з'являтися в менопаузі, то життя продовжується, причому в яскравих фарбах, таке, як воно було практично до того. Ну, не зможете ви завагітніти і народити природнім шляхом. А всьому решта клімакс не заважає.
Чому мені так гаряче вночі?
Ну, якщо з'являється відчуття жару, ми починаємо пітніти, з'являється почервоніння шкіри, іноді слабкість, часте серцебиття. Це називається припливом. Що таке приплив? Це реакція нашої нервової системи на нібито перегрів тіла. В цьому періоді при дефіциті гормонів наше тіло чомусь думає, що ми перегрілися і що нас терміново потрібно вистудити. І дає команду на розширення судин, що супроводжується втратою тепла і потовиділенням. Оце, власне, і є ті відчуття, які називаються припливом. І така реакція нашої нервової системи в першу чергу залежить від рівня наших гормонів. І різке падіння естрогенного гормону дуже часто може викликати іменно таку відповідь нашого організму. А якщо вам цікаво дізнатися топ-порад при припливах, то пишіть в коментарях, і ми обов'язково поговоримо і на цю тему.
Клімакс дорівнює ожиріння?
Взагалі-то з настанням менопаузальних порушень, тобто зниження рівня статевих гормонів, дуже часто одна з таких провідних скарг – це набір ваги. І більше жінок зауважують, що вони нібито і харчувалися так, як і раніше, і живуть в тому ж режимі, як і раніше, але вага починає непомітно зростати. Спочатку це кілограм, два, три, дивишся, а через рік вже і десять. Тому, коли ми переходимо в стан дефіциту статевих гормонів, то тут потрібно або компенсувати ці гормони статеві, або змінювати спосіб життя. І дійсно, ми маємо змінити харчування, ми маємо змінити фізичні навантаження, ми маємо звернути увагу на сон, який страждає під час менопаузи. Тоді в таких випадках нам вдасться утримувати вагу, ну, практично такою ж, яка вона була і в тридцять п'ять сорок. До речі, забула додати, що порушення сну теж може бути пов'язане з зниженням рівня статевих гормонів, в першу чергу прогестерона, та і естроген теж на це впливає. До речі, хотіла нагадати, що естрогенний гормон відповідає за апетит. Тому дуже часто, коли естрогенний гормон у нас на піку, тобто в першу фазу менструального циклу, ми відчуття голоду і практично не маємо. Тобто нам хочеться їсти менше. А от в другу фазу перед менструацією, коли рівень естрогенного гормона падає, у нас з'являється жор. І, власне, така ж сама ситуація відбувається, коли рівень естрогенного гормона падає в зв'язку з віком. Тому, крім того, що змінюється обмін речовин, в нас ще й змінюється апетит.
У мене депресія. Це гормони.
Безумовно, естрогенний гормон напряму пов'язаний з нашим емоційним станом. До речі, і естрогенний гормон, і прогестерон, і тестостерон, вони всі будуть впливати на емоційний стан. І зауважили, що у жінок, коли знижується рівень статевих гормонів, в три рази чаще, ніж у чоловіків, може з'являтися депресивні стани. Якщо жінка колись страждала на депресію, то може з'явитися загострення при гормонодефіциті. Але іноді це може виникнути вперше. Оці емоційні качелі, оці меланхолійний настрій, незадоволення, роздратованість, коли ми заводимося з півобороту. Зверніть увагу на передменструальний синдром. Фактично це є маленьке тренування перед менопаузою. Оце коли нас все дратує, нам все не так, нам все не подобається. Власне, те саме і відбувається, коли падає рівень наших гормонів і в менопаузальному періоді. Тому дійсно, навіть коли ми говоримо про лікування деяких менопаузальних порушень, то як рекомендація іноді звучать антидепресанти.
У мене зникло лібідо. Це кінець інтимного життя?
Ну, насправді ні. Звичайно, в менопаузі інтимне життя не закінчується. Воно дещо змінюється. Причому в когось воно змінюється в кращий бік, тому що жінка перестає боятися, що вона завагітніє. А у інших можуть виникнути з цим проблеми. Безумовно, наше лібідо напряму пов'язане з нашими гормонами. І естроген, і тестостерон відповідають за наше бажання. І якщо йде різкий спад, то у багатьох жінок може відчуватися пониження сексуальної функції. Але тим не менш існують і фітопрепарати, і гормональні препарати, які допомагають вирішити цю проблему. Інша складова зниження лібідо – це ті зміни, які відбуваються з віком в нашій піхві і з нашими статевими органами. До речі, у нас є ціле відео, присвячене цій тематиці, тому що, в принципі, вона є вкрай важливою для кожної жінки, у якої зберігається інтимне життя. І якщо ви будете приділяти достатньо уваги особливостям гігієни і догляду інтимної зони з віком, то, я думаю, цієї проблеми у вас не виникне.
Чи обов'язкова гормональна терапія при менопаузі?
Ну, звичайно, ні. Взагалі в житті, я б сказала, крім того, щоб бути щасливим і здоровим, нічого обов'язкового більше не існує. Давайте розберемо так. Замісна гормонотерапія. Тобто ключове слово тут все ж таки Терапія, тобто лікування. Безумовно, замісна гормонотерапія потрібна тим, хто потребує лікування. Ми не лікуємо нікого від віку і від старості, як багато хто думає. Ми лікуємо ті стани, які викликані дефіцитом статевих гормонів. А вони можуть бути у кожної жінки свого ступеня вираженості і впливати на її життя. Безумовно, якщо у жінки менопауза настала в тридцять п'ять років, і це не внаслідок онкологічного захворювання, а це в зв'язку з якимись іншими обставинами, або в сорок років, то я би радила розглянути питання замісної гормонотерапії, тому що ті зміни, які будуть розвиватися в зв'язку з дефіцитом статевих гормонів, можуть привести до цілої низки хвороб, яка може з'явитися в зв'язку з ранньою менопаузою. Тому в таких випадках замісна гормонотерапія ну, практично є обов'язковою. В всіх решта випадках, якщо у жінки, наприклад, в п'ятдесят п'ять, в п'ятдесят два роки наступила менопауза, вона прекрасно себе почуває, коригує якісь дефіцити за допомогою там фітопрепаратів, вітамінів, корекції способу життя, то ніхто не каже, що їй обов'язково потрібна замісна гормонотерапія. Тому я би сказала, що, по-перше, це не обов'язково, а по-друге, ну це ну дуже індивідуально. До речі, в мене є не одне відео присвячене замісній гормонотерапії. Якщо вам цікава ця тема, подивіться. А якщо вам більше би хотілося почути про фітоестрогени, фітотестостерони, то пишіть в коментарях, поговоримо і на цю тему.
А якщо мені п'ятдесят і нічого не змінилось, це нормально?
Звичайно, нормально. Вам може бути і п'ятдесят три, і п'ятдесят чотири, і вам здається, що нічого не змінилось. Звичайно, вже після тридцяти п'яти років у нас змінюється певним чином гормональний фон. І не в бік збільшення частіше всього, а в бік зменшення. Але насправді ці зміни настільки невиражені, що ми їх навіть не зауважуємо. Тобто зміни все одно будуть в організмі. Ну ніхто не залишається молодим на все життя, навіть якщо його забальзамувати. Але тим не менш ці зміни можуть бути різкими, а можуть бути повільними і проходити абсолютно спокійно. Ми встигаємо до них адаптуватися, і нам і в зеркалі все подобається, і почуваємося нормально, але це не означає, що певних змін немає. Але якщо ви говорите про те, що у вас нема припливів, ви чудово себе почуваєте, збираєтеся заміж в п'ятдесят або в п'ятдесят три, Це здорово і це є абсолютно нормально.
І до якого віку це буде вважатися нормою?
Взагалі говорять про те, що до п'ятдесяти шести. Але ми ж розуміємо, знову ж таки, це є речі суто індивідуальні. В когось це може бути п'ятдесят п'ять, в когось п'ятдесят шість, в когось п'ятдесят сім, а в когось і п'ятдесят вісім. І якщо немає ніяких патологічних змін, то це теж буде нормою. Але в таких випадках я би все ж таки частіше би заходила до вашого гінеколога, пересвідчитися в тому, що у вас все перебігає нормально. А може, ви просто така жінка естрогенна?
Я соромлюсь цих змін. Що з цим робити?
Ну, обідніше всього відповідати на таке запитання, тому що як можна соромитися того, що є природнім? Ви знаєте, якщо ми навчимося кайфувати від кожної зміни, яка відбувається з нами, навколо нас, всередині, ззовні, то ми будемо отримувати задоволення за те, що відбувається з нами. Тому що плюси і мінуси є в кожному віці. Певні зміни, які нам не подобаються, є в кожному віці. Але ж ми вчимося з цим жити, від цього кайфувати, а іноді взагалі вміємо обернути це на свою перевагу. Тому я би радила не соромитися, а як можна більше знати про себе, про своє тіло, про зміни, які відбуваються. Власне, для цього ми з вами і говоримо на цю тему. Тому я би радила любити життя, любити себе, любити своє тіло, любити навколишній світ і кайфувати від кожного дня, який вам дарує ваш вік. І нагадаю, що партнером сьогоднішнього нашого показу був негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза.